Усіх вітаю. Хвилинка гумору. <laughs> Дивіться, катушечка Беркінг. Абсолютно нова катушка. Людина прислала, проблема зі стопором зворотнього ходу. Йде проскок. Ось тільки купила, я так розумію, з Аліекспреса катушечка. Абсолютно нова. Зняв я ось, скинув обгонну муфту, зверху ось стояв підшипничок. Обгонна муфта, ось вона. Але, друзі, <laughs> те, що я потім побачив. Зараз я вам покажу. Дивіться, типу вторинна шестерня ж стоїть ось на двох підшипничках. Один ось, інший он внизу. Подивіться. Так, зараз світло. <laughs> Ви це бачите? Розумієте, так? Тобто оцей нижній підшипник, він тут просто, ну, на шестерні висить, бовтається, тобто він ніяким чином не, скажімо так, не відбувається на нього ніякої опори. Тобто посадкове місце тут взагалі, ну, я думаю, ви розумієте, що це не прослаблення <laughs> посадкового місця, а це, ну, <laughs> така технологічна особливість цієї катушки. Бачите? Ну, проблему зі стопором зворотнього ходу я зараз вирішу. Ну, це, чесно кажучи, я так бачив, такого ще не бачив, щоб, ну, тобто, сюди підшипник просто наліпили, щоб було. Ніякої функції він взагалі, крім дистанціювання по висоті, тобто він, ну, піднімає центральний тормозний барабан на необхідну висоту, не виконує ніякої іншої функції, нічого там на нього не опирається, нічого не крутиться. Ось такі китайські катушки, геніальні технічні рішення від Беркінг, друзі. Всім <laughs> рекомендую до купівлі. Усього доброго. І ще хотів доповнити. Ось дивіться. Обгонна муфта, тормозний центральний барабан. Можливо, хто знає, <laughs> напишіть в коментарях, що це за ноу-хау від китайців. Що це за таке конструктивне рішення, навіщо на центральному барабані отакі дві проточки. Тому що моя логіка мене підводить <laughs> і не дозволяє зрозуміти, навіщо це було зроблено і які від цього можуть бути плюси, ну, який був в цьому сенс. Напишіть, якщо знаєте.